І в усьому світі спостерігається зараз саме дефіцит білка. Треба десь брати щодня білки, і тут ми знаходимо його джерело білку. Що особливого такого в рослинних білках, може ви запитаєте? Я вам дам відповідь. Рослинні білки містять необхідний набір амінокислот, як і тваринні. Це як от цеглинки, з яких будується наше харчування, із цих цеглинок через харчування будується наше тіло. Немає цеглинок у достатньої кількості або не достає саме тих, що треба, і тіло не отримує будівельного матеріалу. Змушено будувати себе з того, що ви даєте, і згодом від таких недосконалостей воно швидше хворіє, швидше старіє. При цьому в рослинах і менше жирів, ніж у м'ясі, і взагалі немає холестерину, тому вони легші. Виробництво рослинної їжі в світі, воно більш екологічне. У рослинних білках також є клітковина, тому вони очищають організм краще, продовжують молодість, не закислюють організм так, як тваринні продукти.